Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і ми підготували для вас огляд на багатофункціональний велосипед бренду зі Словаччини, а саме на Kellys Carson сімдесят. Лінійка Carson – це гібридна лінійка з двадцятивосьмидюймовими колесами, що має комфортну посадку і набір зірочок, як на міському велосипеді, але також амортизаційна вилка в ньому присутня. Велосипед знаходиться у середньому сегменті та має дуже якісні та надійні компоненти, завдяки чому добре себе проявляє при будь-якому покритті. Має гарну маневреність та високі показники прохідності, існує у чотирьох розмірах S, M, L та ікс ел. Також в нас є огляд на молодшу модель Carson п'ятдесят. Вона має дещо простішу трансмісію, гальма та ще декілька дрібниць. Посилання на нього буде в правому верхньому куті. Рама виготовлена з алюмінію шістдесят шістдесят першої серії, має технологію гідроформінгу, тому труби рами мають складний профіль, а також присутня технологія батування, тому вага рами маленька, товщина стінок має різну ширину, там де навантаження більше, стінки товщі, а там де менше, тонші, але при цьому показник жорсткості високий. Має внутрішню прокладку тросів та інтегроване кріплення підніжки, яка йде в комплекті. Також завдяки достатній кількості бонок можна встановити кріплення для фляги та насосу. Встановлений багажник та повнорозмірні крила. Також велосипед має систему освітлення, яка працює за допомогою динамо-втулки. За поглинання нерівностей відповідає вилка Suntour NEX. Ця вилка пружинно-масляна з ходом шістдесят три міліметри. У лівій нозі розташований демпфер, за допомогою якого можна налаштувати швидкість стиснення відповідно до ваги райдера. Ця технологія називається прелоад. Вилка дуже надійна та якісна, є невибагливою до обслуговування. двадцятивосьмидюймові колеса – це ідеальний варіант для гарного накату по асфальту та вкатаних стежках. Ззаду встановлена втулка Shimano п'ятсот п'ять, а спереду динамо-втулка Shimano з системою центрлока, яка є сучасною та прогресивною системою кріплення гальмівного диску. Мають захист від пилу та вологи. Колеса на тридцять дві спиці, обода алюмінієві подвійні, пістоновані, Kellys Draft, а гума встановлена Michelin Protect бі ар шириною сімсот на сорок сі. Має рефлективну полоску для додаткової безпеки на дорозі. Універсальний протектор забезпечить гарне зчеплення на бездоріжжі, а також відсутність шуму та гарний накат на асфальтовому покритті. Гальмує велосипед перевіреними часом дисковими гідравлічними гальмами Shimano ем ті двісті. Двохпоршнева конструкція, що працює на мінеральному маслі. Розмір роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів.
Забезпечують плавне гальмування при будь-яких умовах, на будь-якому покритті. Kellys Carson сімдесят має двадцять сім швидкостей. Трансмісія складається із компонентів Shimano. Касета на дев'ять зірок з розрахунком зубців одинадцять тридцять чотири. Задній перемикач Alivio, а передній Tourney. Ведуча пара складається із системи шатунів Suntour на три зірки з розрахунком зубців сорок вісім, тридцять шість, двадцять шість. Має захист від попадання одягу. Педалі встановлені алюмінієві. Каретка картриджна на промислових підшипниках. Манетки Shimano Altus з індикаторами, на котрих гарно видно швидкість. Ця трансмісія забезпечує точне перемикання швидкості та добре підходить під задачі, що будуть стояти перед цим байком. На цьому байку ви отримаєте дуже зручне положення, і це завдяки сидінню Sealy Royal, яке є в міру широке, а упевнене керування забезпечує кермо Kellys Race Bar, що виконане зі сталі шириною шістсот тридцять міліметрів, яке встановлене на винос довжиною дев'яносто міліметрів у розмірі S та сто міліметрів у розмірах від M до ікс ел, за допомогою якого ви можете змінювати кут нахилу керма на шістдесят градусів. Підсидільний штир встановлений з амортизатором. Гріпси анатомічні, дуже комфортні, руки не будуть пріти та ковзати при їзді у спекотну погоду. Якщо ви шукаєте універсальний велосипед, який буде вірним другом кожен день, чи то у поїздках на роботу по місту, чи то поїхати у вихідний день на тривалу велопрогулянку з пікніком, то Kellys Carson сімдесят буде байком, який вас не підведе. За таку ціну ви отримаєте міцний скелет з дуже надійними компонентами високої якості, а також збалансовані технічні характеристики. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ю а. До нових зустрічей!